Всім доброго дня. Приїхали на ділянку подивитися, як у нас почував себе часник після добрив. Ну, я вам скажу так, що пішов вгору, дуже добре пішов вгору. Як ми можемо подивитися, вже 1, 2, 3, 4, 4 листа, вже 4 листа вийшло. Получається, після того, як ми внесли добрива, як все і планувалося, вночі у нас пішов, ну, планувався дощ, але пішов у нас сніг. Сніг на ранок випав десь сантиметрів 5, а може і більше. Але нас врятувало те, що ближче до обіду вже стало тепло. Стало тепло і весь сніг пішов в ґрунт. Звичайно, і разом із снігом пішли і добрива в землю. Земля дуже-дуже-дуже волога зараз, тому що після снігу у нас почалися дощі. І дощі закінчились тільки вчора. Дощі йшли у нас три, мабуть, 3-4 дні. Не пам'ятаю, треба подивитися по відео, яке я знімав. Ось так у нас себе почуває часник. Да, криво, криво посаджений, ну, садили все під сапку. Під сапку робили рядки і туди виносили часничок. Тут зразу видно, що він набагато більший виріс, тому що ця ділянка у нас садилася в перший день. А ось оця ділянка, зараз я ближче підійду, садилася пізніше. По-перше, що у нас в перший день садило 5 людей, а на наступний день ми вже вдвох садили. Тобто не дуже сильно встигали. А потім взагалі пішов дощ, і ми навіть 2 дні пропустили посадки. Ну, потім все вирівняли. Ну, не вирівняли, а досадили, так сказати. Там. До морозів. Сьогодні також був вночі мороз. На ранок я приїхав, то було все в інії. Ось так часничок себе почуває. Такий гарненький. Земля дуже волога, можете подивитися, як Це в мене на ботинках таке. <clears throat> А взагалі добрива розкисли, всі пішли в ґрунт. Ну, я довольний, так сказати. Та все добре. Вологу ми закрили. Немає ні тріщин, нічого. Все добре. Але будемо ще раз боронувати, скоріш за все, не тому, що вологу закрити, а тому, що ще гербіцидом працювати зарано, тому що ще холодно бува ночами, а ним потрібно працювати, коли тепло. Це вже буде в квітні, тобто в наступному місяці, я думаю, там буде вже тепло і будемо працювати. Якщо з'явиться бур'ян, будемо боронувати. Не з'явиться бур'ян, добре, будемо чекати, поки вносить будемо гербіцид Стомп 330. Взагалі, все добре йде. Тому всім добра і мирного неба над головою.